Друзі, всім привіт! Сьогодні на ремонті Audi A чотири B шість другого року з двигуном два і п'ять. Зі скаргами пропадають повороти, пропадає клімат-контроль, а також е, буває так, що пропадає тяга в двигуні. Е, провіривши, ага, хотів підключитися е, діагностикою, Васею діагностикою не підключається, підключився автокомом. Провірив К і Л лінію, К лінія була присутня, Л лінія була відсутня. Автоком показав, що шина CAN Comfort в однопровідному режимі. Я вирішив почати з цього і не дурно. Так, наразі у нас, якщо бачимо, шина CAN е, справна, класна. Е, дві, дві лінії в нормі. Так, от можна подивитися, класно фронти, все супер. Але це вже я тепер знаю. Але якщо ми підключимо ось цей провід білий, так, який йде під, під крило, зараз не видно. Якщо я його підключу, шина зразу пропаде. І так, бачимо, шина в нормі. Підключаємо. Лише ми підключаємо роз'єм, і шина зразу валиться. Ми його відключаємо, і шина CAN появляється. Давайте спробуємо підключитися Васю, прочитаємо помилки. Підключився до автомобіля. У нас тепер є зв'язок, можна нормально діагностувати автомобіль, так як автокомом я трохи не привик, привик Васею. Що ж, можна тепер воювати, дивитись, чому були помилки. Раніше я автомобіль вже цей приїжджав, була помилка по дроселній заслонці. І блок е, двигуном е, йшов в аварійний режим на, і передавав інформацію на коробку передач. Що, давайте е, тут ще е, потрібно буде удалити ось такі косяки. Так, тут щось підключали, ось такі оголені провода. Там ще є дуже багато, дуже багато косяків. Машина така підуставша. Але нічого, скануємо автомобіль, удаляємо помилки, дивимося, що є фактично. І так, вже все зібрано. З системою комфорту е, вже рішили. Проблема була е, в цьому білому розйомі, який йде до е, додаткового обігрівача, е, типу Вебасти. Щось там каншину садило на масу. Ну, ми ще з тим то розібралися. Е, зробив тест-драйв. Вибула така помилка, датчик положення педалі акселератора, і в мене машина стала по дорозі. Я зажигання виключив, включив, і машина поїхала. Що треба тепер з цим розібратися. Давайте знайдемо схему. Схему я вже тут знайшов. Давайте провіримо плюси, мінуси, сигнальні провода, сам кінцевик. Кінцевик працює, бо я давав повний газ, це кікдаун працює. Давайте провіримо сигнал з датчика положення акселератора.
Так, ми продовжуємо. Е, Рішив набрати до потенціометра, провірив все живлення, плюси, мінуси, все в нормі. Е, Рішив е, провірити цей, е, де стоїть блок управління, цей корпус завжди затікає. І якраз оцей білий роз'єм, е, тут йдуть провода <clears throat> для потенціометра. І як можемо бачити, тут трохи зеленувате. Ось. Так що давайте е, почистимо. Що ж, проїхався на машині, е, досить довго їздив, з кілометрів десять-п'ятнадцять, зараз вже двадцять шість. По педалі газу проблема рішилася. Я думаю, що то проблема була в окислах. Помилок лишається по двигуну одна помилка. По подушці двигуна також в коробці передач лише лишається, треба буде з цим розібратись. З світлом заднім, заднього ходу. Ще не знаю, як тут це все влаштовано. Так, ще одна помилка по, за, по світлу заднього ходу, розрив цепі. Що ж, давайте шукати схему, шук, е, будемо шукати, в чому є проблема. Що, друзі, ми продовжуємо з Audi. Я вирішив взятися за ліхтарі заднього ходу. І я ніяк не міг зрозуміти, як відбувається е, включення заднього ходу. Посидів трохи в інтернеті, схеми я не знайшов толком. Е, тут, оказується, в нас є ось таке триста шістдесят дев'яте реле, яке відповідає за е, стартер в одному реле, е, в одному корпусі два реле. Воно відповідає за стартер і за фан-, е, ліхтарі заднього ходу. Так, оці B, R F і п'ятнадцята клема. Що ж, давайте е, провіримо, чи приходить сюди плюс п'ятнадцята клема, чи приходить імпульс, управляючий імпульс з коробки передач. І подивимося сигнали, і потім вже будемо думати, що робити далі. Так, перевіряємо п'ятнадцяту клему. п'ятнадцята клема у нас приходить на оцей маленький пін. Він буде тут. Так, бачимо, плюс п'ятнадцять є клема. Добре, переключаємо на плюсову клему і перевіряємо управляючий імпульс із коробки передач.
Як бачимо, у нас управляючий імпульс є, так що проблема в самій реле. Давайте її розберемо, подивимося, що всередині. Розібрав реле, можна бачити, в якому воно стані, залите водою, а водою заливає через те, що був негерметичний короб, і там, де стоїть блок управління, він зламаний. Сюди попадає вода, плюс електрика, так що робить свою справу. Давайте попробуємо відмити, подивимося, на який ущерб у нас. Попробуємо відремонтувати, якщо ні, ну, потрібно буде другу. Так, трохи відмив. Як бачимо, у нас є зогнивша доріжка, яка відповідає за управління на котушку. Давайте підключимо лабораторний блок живлення і подивимося, чи працює сама котушка. Якщо котушка справна, то є вірогідність того, що можна буде відновити саму реле, припаявши перемичку. Так, підключаємо. Так, чуємо, реле працює. Ось, можна видіти. Так що можна припаюємо перемичку, пробуємо, як працює. Так, тако, тако вдалося запаяти. Досить непогано вийшло. Що ж, давайте попробуємо, чи працює. І так, чуємо, що реле працює. Так що ставимо на автомобіль, пробуємо, чи працює задня передача. Так, тепер заходимо в коробку передач. І так, бачимо, у нас є дві помилки. Напевно, через те, що ми випихали реле. Включено зажигання, удаляємо. І помилка нарешті удаляється.
Ходимо ще раз. Тепер в коробці передач немає жодної помилки. Що ж, тепер треба розібратись. Тут є питання по склопідйомниках. Ось бачимо, є у нас склопідйомник. Електрично він працює, але фізично трошки несправні. Права водійська дверка так само, вона там дріт обірваний. В цьому жгуті потрібно буде відновити і плюс теж замінити склопідйомник. Так що давайте розбираємо карту дверей. Розібрав обшивку. Подивіться, як намотало дріт на двигун. Ось так, але двигун і щиці вроді би живі. Є вірогідність, що потрібна просто механічна частина, електрично тут блок живий. Що, розбираємо? Ага, ще ж хотів показати. Ось як люди виходять з положення. Моршинська, якийсь кусок мішка зацвилий. І ще якась там бутилка. Не робіть так, люди, народ, так не робіть. Ой, дуже подерто все. Так не робіть, так не робиться. Що ж, розбираємо далі. Розібрав дверку, що то задоволення зняти тут склопідйомник А чотири, B шість кузов. Щось вак рішив піти от таким способом, не досить простим. Мусив шукати в мануалі, знайшов, як зняти сам склопідйомник дверку. Ну блін, я вам скажу, таке собі завдання. Е, зняти до дурниці, скласти це все назад з уплотнителями, з тим усім, так аби воно все було герметично. Ну нічого, справимося. Що, знімаємо склопідйомник, треба буде їхати по другій, так же само на пасажирській дверці. Так що працюємо далі. Що, друзі, всім привіт. Ми продовжуємо з Audi. Праву сторону я вже зібрав. Там було набагато простіше. Зліво від водія набагато складніше, так як тут були зломані це кріплення, яке тримає саме скло, відповідно кріпиться до рейки склопідйомника. Тут варварське це все поламали, прийшлося клеїти клеєм, яким лобове скло вроді би клеють, ну щось подібним йому. Нічого, все вийшло, все акуратно, скло закривається, по щілинах відрегулював, так що йдемо ставити на автомобіль і йдемо ще друге щось робити, там ще багато роботи лишилось.